Краще діяти разом чи наодинці?
Привіт! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку друзям усім! Вліво, вправо повернись і навколо посміхнись.
Кожного ранку ми з вами зустрічаємося в дитячому садку. Тут ми розмовляємо, граємось, навчаємося, сміємося і радіємо. Робимо корисні і добрі справи. І все це ми намагаємося робити разом. Як ви вважаєте, чи можна в садочку гратися наодинці? Чи все ж таки разом гратись і навчатись краще? Оповідання «Сторож». В дитячому садочку було багато іграшок. По рейках бігали заводні паровози, в кімнаті гули літаки. В колисках лежали ляльки. Хлопці грали всі разом, і всім було весело. Тільки один хлопчик не грав. Він зібрав біля себе цілу купу іграшок і охороняв їх від хлопців. «Моє, моє!» – кричав він, закриваючи іграшки руками. Діти не сперечалися, іграшок вистачало на всіх. «Як ми добре граємо, як нам весело!» – хлопці казали вихователю. «А мені нудно!» – закричав зі свого кутка хлопчик. «Чому?» – здивувалася вихователька. «У тебе так багато іграшок». Але хлопчик не міг пояснити, чому йому нудно. «Та тому, що він не гравець, а сторож», – пояснили за нього діти. Як ви вважаєте, хлопчику було наодинці весело грати чи навпаки? Гадаю, що ні, грати цікавіше і веселіше разом. Що потрібно для того, аби робота була успішною? Що треба діяти разом. Взаємодія – це коли ви щось робите разом і допомагаєте один одному. Як, на вашу думку, що означає, коли кажуть діяти разом? Діяти разом – це коли люди об'єднуються і домовляються виконувати щось разом, маючи спільну мету. Щоб діяти разом, треба попередньо домовитися, за яку частину роботи відповідаєш, ділитися предметами, за потреби допомагати один одному, робити все в злагоді. Перевіримо, краще діяти разом чи наодинці.
Пригадаємо казку «Ріпка». Чи зміг би дідусь витягнути ріпку, якби він діяв сам? Ні. За допомогою дружби і злагодженості у роботі вони витягнули ріпку. Давайте переглянемо казку «Лебідь, щука і рак» і подивимось, як діяли герої разом в цій казці.
Лебідь, щука і рак.
Плавав лебідь на воді понад берегом, зігнувши шию, дивився у воду. Пливла мимо нього щука, зупинилась і питає.
Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає?
А навіщо тобі знати?
Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом задихаюсь без свіжого повітря.
Я на зиму лечу звідси в теплий край та й живу там до весни.
Візьми й мене з собою.
Сказала щука.
А чого ж, про мене все одно. Хочеш, так подамось разом, веселіш буде.
Почув їхню розмову рак і каже.
Візьміть і мене.
Ну так що ж, хочеш, отправляйсь і ти з нами, гуртом веселіше буде. Діждемо осені, я вам тоді скажу, коли летіти.
Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у воді, то вміють літать у повітрі. Минуло літо, настала осінь. Лебідь і каже.
Ну, пора летіти у вирій. Збирайтеся на завтра, після обіду рушимо в дорогу.
Щука сказала ракові, рак подумав і каже.
А як же ми, сестро, будемо на сухопутті жить без їжі? Давай візьмемо з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило аж до теплого краю.
А як же ми візьмемо?
Спитала щука.
Ну та як? Та давай складемо харчі на візок, упряжемось в нього і подамось. Запросимо і лебедя за компанію. Він нам поможе. Втрьох ми потягнемо за собою харчі.
Рак і щука добули воза, насукали з трави посторонків і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже.
Ну, ви тут готові? А то я вже лечу.
Готові, готові, так.
Готові, готові. Тільки ти, будь ласка, поможи нам віз вести.
Давай ми всі троє впряжемось і подамося.
Добре, чіпляйте посторонка мені за ногу.
Рак прив'язав лебедя за ногу, свого посторонка взяв у клешні, а щука за третього учепилась зубами.
Ну, Разом рушай!
Разом. Раз, два, поїхали!
Рушай!
Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігнулася у воду на глиб, а лебідь,
Давай, давай, давай.
Поїхали, поїхали, поїхали!
замахавши крилами, рвонувся вгору.
Та тягни, та то не тягне.
Обірвались усі посторонки, не дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав, і судити їх ніхто не став. Тільки жаби добре насміялись і мало дивувалися, чого рак і щука не за своє діло брались.
Що хотіли зробити лебідь, щука і рак? Куди кожен з них тягнув віз? Чому в них нічого не вийшло? Але ж вони діяли разом. В них не було взаємодії і злагодженості. Можемо зробити висновок. Взаємодія і злагодженість – це запорука успіху. Розгляньте картинки і подумайте, в яких ситуаціях краще діяти разом. Переваги цих дій. Справу закінчимо швидше. Кожний менше докладає зусиль. З'являється більше вільного часу. Разом діяти веселіше. Давайте наочно подивимось на силу дій, коли всі діють разом.
Приклад того, чому краще діяти разом, ніж наодинці. Як ви вважаєте, чи можна коло утворити самому? Не можна, тому потрібно завжди діяти разом. Люди різних країн об'єднуються і діють разом задля збереження природи, подолання різних хвороб, розроблення сучасних технологій.